Привіт, котенятки! Розклад чотири карти, або як ви зараз почуваєтеся. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, звертайтеся на особисті консультації і щиро дякую вам за ваші коментарі. І так, як почувається сьогодні ваше тіло? О, десятка пентаклів. Дивіться, тут прекрасна жінка відпочиває прямо на драконі. Вона ні за що не переживає, в неї все добре, вона захищена, так і ваше тіло зараз почувається захищеним, а, і у вас тили всі прикриті. І ще ця, це карта сім'ї, я так розумію, що вам дуже комфортно і в вашому тілі, і в вашому домі. Що у вас на серці? Ага, паж мечів, щось трошки ранить ваше серце, чомусь вам неспокійно, або ви отримали якесь дуже неприємне повідомлення, і воно коле вам ваше серце, і на думці немає спокою, і трошки вашому серцю некомфортно. Зараз для серця ще одну карту витягну. Так, п'ятірка пентаклів, ви просто хочете безкінечно плакати. Дуже важкий стан. І ці карти означають, що або час прийшов поплакати і випустити якесь горе назовні, щоб воно не ранило безкінечно ваше серце, або якщо це вже стара рана, то потрібно відпустити все і забути. Так, що у вас на думці? На думці у вас король мечів. Це може бути якісь, це може бути чоловік, бувший чоловік, з яким ви вже не разом. І на думці він у вас, можливо, він хоче до вас повернутися. Або це чоловік, який біля вас. Це означає, що це людина така досить прямолінійна, дуже розумна. Це ще може бути адвокат або лікар, про кого ви думаєте. Якщо ви чоловік, то це, можливо, ви. Зараз у вас, мабуть, час такий сісти, подумати і вирішити якісь питання. І карта четверта, що у вас на душі? А на душі у вас сяє сонце. Це або вам дуже чудово і прекрасно, або карта сонце означає, що ви побачили все так, як воно є, що ваша душа відкрита і що ви вже не боїтеся дивитися на цей світ з відкритими очима, вам все зрозуміло, і світ відкритий для вас, а ви відкриті для світу. Хай буде так.